Це наша концертна зала, камерна зала, в якій проводяться концерти, відбуваються різноманітні заходи, адже навчання у мистецькій школі передбачає обов'язково вихід на сцену. Але якщо пов'язувати це з нашою будівлею, яку ми надзвичайно любимо і шануємо, і намагаємося вивчати усю історичну спадщину, то саме в цьому залі було започатковано і проводяться краєзнавчі зустрічі в Зимовому палаці.
Величні колони на вході та пронизані історією стіни. Як саме виглядала ця ошатна будівля зсередини за часів Браницьких, ми можемо лише уявити, адже з тих пір лише частково збереглося планування, старовинні ліпнені карнизи та кам'яні підвали, в яких вельможі тримали винні та продуктові запаси. А довкола палацу був цілий архітектурний ансамбль, який налічував десять будівель, що видно на зображенні польського художника Наполеона Орди.
Ще з часів білоцерківських старост, тобто з тисяча сімсот тридцятих років, тут, власне кажучи, був управлінський центр Білоцерківщиною. А це означає, що сюди привозили всі податки, всі гроші, тут укладалися різноманітні контракти, угоди і так далі. Тут зберігався, власне кажучи, в цьому ансамблі зберігався і весь архів службовий Білоцерківщини. Тобто це різноманітні документи, які стосувалися там і будівництва всього, і всі відомості на різні там на платню, різні угоди. Тобто це насправді архів, в якому було багато тисяч документів. Тобто навіть його залишки в тисяча дев'ятсот двадцяті роки становили близько п'яти тисяч коробок. Колись, ми не знаємо навіть точно, це так традиційно вважається, що наприкінці вісімнадцятого століття на старому мурованому підвалі був збудований новий палац, теж дерев'яний, в стилі класицизму.
Звели його на замовлення Станіслава Вінцентія Ябловського на фундаменті попередника будівлі тодішнього старости. Саме вона дісталася Францішику Ксаверію Браницькому разом з Білоцерківщиною. Визначальним є те, що досі достеменно невідомо ім'я архітектора нової споруди. Зимовий палац називається так, бо саме в цю пору тут оселялася родина графів. Влітку вони віддавали перевагу помешканню в парку Олександрія.
Це був такий достатньо великий комплекс. Спочатку у вісімнадцятому столітті він був, мав свої захисні споруди. Тут був частокіл, тут був загін надвірних козаків, які це охороняв. За часів Браницьких тут же залишився такий достатньо декоративний такий тин навколо. І було традиційно Можливо, десяток, ну, їх називали козаками, вони були у відповідному вбранні, але вони вже, скажімо, виконували роль посланців, листонож.
До нашого часу зі всього комплексу тут збереглися лише будівля бухгалтерії Браницьких, приміщення, де за пізніх часів мешкав головний управитель графів, та сам палац. А ось будинок дворянського зібрання, який розташовувався ліворуч, на початку двохтисячних згорів. На місці нинішнього танцювального майданчика були масивні стайні та возівня. Натомість саме палац у тисяча вісімсот сімдесят шостому році став місцем народження релігійної діячки блаженної мати Єлизавети Рози Чацької, яку в дві тисячі двадцять першому році беатифікували.
Її батько Фелікс Чацький свого роду підтримав народне повстання. І тоді було ж <laughs> російське самодержав'я, і цар мав його заслати у, до Сибіру. Але Владислав Браницький, син Браницьких, він поручився і запросив тоді сюди, саме в Білу Церкву, в свій маєток, і тут відбувалося його заслання. У нас, хочу сказати, що така гарна співпраця відбувається із згромадженням сестер францисканок служниць Христа, які щороку регулярно приїжджають і на день народження, а народилася Роза Чацька двадцять другого жовтня, і саме в цей день відбуваються заходи в нас.
У червні тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли більшовики зайшли до Білої Церкви, вони облаштувалися безпосередньо в цьому маєтку. А за часів Другої світової війни ці стіни стали німецьким військовим шпиталем, а згодом спецшпиталем для військовополонених німців. І лише у п'ятдесятих роках райкомом Комуністичної партії України. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році історичну будівлю віддали під музичну школу, яку очолював видатний Юрій Павленко. Саме його ім'я нині має заклад. Вид дранки з плетеної лози, яким був оздоблений маєток, демонструє директорка школи мистецтв номер один, альма-матером якої ця будівля є й донині.
У дві тисячі дванадцятому році, коли відбувався ремонт в ось цій кімнаті, в кабінеті директора, під нашаруванням старовинних шпалер, шпаклівки, масляної такої фарби старої, темно-синьої, ось знайшлася оця дивовижна фреска. Приходили наші видатні історики-краєзнавці, і, звичайно, всі сказали, що саме в цьому ось приміщенні, а цієї стіни тоді не було, відбувалися, саме ця кімната була для занять музикою із дітьми родини Браницьких. Адже всі магнати, всі вельможі навчали дітей мистецтву. І ось тут ми можемо уявити, що тут стояв, мабуть, рояль, куди приходив вчитель музики.
Тому доволі символічно, що крізь століття тут продовжують навчати мистецтву. Зимовий палац є культурною спадщиною національного значення і входить до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. У Білій Церкві залишилося зовсім небагато історичних споруд, тому важливо їх оберігати, щоб з плином часу вони не втрачали своєї цінності. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.